Time. Люди масово їдуть на коров'ячі ферми через заяву вчених. Жителі великих міст Великобританії почали відвідуватися на ферми після того, як експерти заявили, що потрібно контактувати з бактеріями для зміцнення імунної системи. І лише регулярне перебування поруч з коровами означає, що людина вдихатиме корисні мікроби, які покращуватимуть організм людини. За словами професора Вільяма Куксона з Імперського коледжу Лондона, особливо добре нюхати телицю. Перший у світі рубін виростили із насіння просто у платиновому кільці. Науковці сподіваються, що їхнє відкриття зможе покласти край усталеній думці про те, що вирощене в лабораторії дорогоцінне каміння є синтетичним, а отже менш цінним, ніж видобуте. На Закарпатті учні ліцею показали свої таланти на осінньому святі. У Калинівському ліцеї відбулося свято «Осінній передзвін» серед учнів початкових класів. Різноманіття квітів, овочів, фруктів втілилися в чудові та цікаві композиції учнів ліцею.